Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ну що, друзі, зазвичай у нас музичні п'ятниці, але цього разу ми не можемо дочекатися і презентуємо пісню Альони Альони саме сьогодні. Привіт!
Alyona,
Всім
Ми тебе раді
Альона.
добрий раночок.
бачити.
Привіт.
Доброго ранку.
У тебе пісня "Тато" називається.
Так.
Розповідай.
Чого так?
Чого так? Тому що, ну, от, стосунки з татом – це така окрема сторінка в житті кожної дівчини. І якось так повелося, що наші радянські батьки, вони дуже мало з нами говорили взагалі про почуття, про любов. І я, як дівчина, більше з мамою про це говорила, з татом ніколи не говорила.
Угу.
А насправді, якби я хоч раз в житті підійшла да спитала і поговорила з ним про це, можливо, я б краще розуміла хлопців загалом.
Ха.
І зараз, коли я знайшла людину, яка от для мене, ну, от все, вона імпонує мені як партнер, як мій коханий чоловік і так далі, я розумію, що він дуже багато в чому і на тата схожий, в риса характеру, типу, це є щось таке, і, бо я з татом, ну, просто ми як на кенти краще, ми просто їдемо, і все. От. І з ним так само, і для мене важливо було написати таку пісню, тому що, щоб, можливо, зараз люди говорили, не соромилися.
А ви втрьох зустрічалися вже втрьох? От ти ще ні, да?
Ні, ще ні, ще ні, ні, ні.
Да?
Ну,
Просто кажеш, а чим схожий?
Наскільки схожі манерою жартувати, якимись повчальними історіями, чимось таким любов'ю сісти і щось там якось обсудити, якусь тему.
О.
От подія відбулась, і ми там аналізуємо її. Там. І я в машині, навіть коли там Вова за кермом, і ми їдемо, я буває просто так говорю: пап, ой, ні. <laughs> Просто якось так, як таке може бути?
А!
Так соромно, вибач мене, будь ласка.
Стібеш і любиш.
бачиш,
<laughs>
Стібеш і любиш.
це ж, мабуть, про те, що підсвідомо дівчата все одно вибирають собі партнерів, схожих на своїх татусів.
Ну, я, напевно, така.
Ну, а ти, ну, я так розумію, що ця пісня це буде така фактично присвята та або подяка татові.
Угу.
Правильно?
Ну, напевно, да. І якось так, в мене про маму вже пару пісень є ж для мами. І я вирішила, що варто зробити одну все таку.
Угу. Тато вже чув?
Так, я йому завчасно скинула в день батька. Я така: на ти подарунок!
Демо-версії.
І все.
Слухай, Євробачення.
Слухай.
Так свіжіші спогади такі свіжі, що стільки хейту було, стільки всього проблем було, стільки прекрасного було. От коли прийшов час, от жалкуєш, не жалкуєш?
Коли все вщухло вже, знаєш.
Ні, це суперкласний досвід, і навпаки, я відчуваю дуже багато сил, що я прям би, ну, якби взяла наставництво над новим артистом, який поїде, тому що отримала дуже колосальний досвід, і я як вчитель. Типу, я все наматую на вус і аналізую, тобто як краще, що до чого. І десь в такій мірі для нас виступала Джамала, щось вона розповідала, більше якось зі сторони саме безпосередньо вокалу, як бути артистом, себе, згуртування.
Ага.
А я більше такий, знаєте, як от я люблю кудись подорожувати, я запам'ятовую, там така вивіска, там те, як дойти. Я, типу, дуже гарно, оце географічний В мене все класно з цим. І я от наскільки там запам'ятала, що як треба, як те, як краще. На що варто витрачати час, на що не варто, бо зараз світ соцмереж, зараз все це тіктоки і так далі.
Ага.
І типу, от дуже великий досвід я отримала.
Мені ще здалося, що таким стабілізатором була у вашій парі з Джері Хейл, коли там якийсь хейт нісся, там, знаєш, там, ти кажеш, так все мала, так ти тримайся.
Слухай.
От мені так здалося зсередини. От, знаєш, коли ти...
Та ми одне для одного так. Це от в тому інь-янь якось вибирається.
Да? Ну,
Навпаки, Джері, вона така не вникає в це все, вона живе музикою, і втим вона мене відволікала від того, а я ж така в проблемах суспільства. Я маю бути тут і там, все.
а?
Вона така, Альона, я така, оп, десь до неї. А десь навпаки, що вона про щось не знає, я їй ставлю до відома, що Ян, на оце треба звернути увагу, тому що це дійсно, ну, щось
Ага.
Угу.
резонансне, можливо, ми так зробимо, да, і вона, а, ну да, так, о, точно, я з тобою згодна.
Важливе, так?
І типу, от ми отак от, і в тому є сила тандему, напевно, що кожен доповнює
Прикольно.
Слухай, окрім, звичайно, крутого виступу на Євробаченні, падіння.
одне одного.
Мені здається, це якось спіткає постійно усіх.
А що ти смієшся? Так наче, знаєш,
Ти мені скажи, як ти себе почуваєш? Тебе там вже все нормально, ніяких таких травм.
Та нічого там такого не було, ну просто дуже смішно.
Але ну все одно, знаєш,
Ми от падіння у нас було з Яною синхронне, бо я спіткнулася на кольчузі, впала, а Яна, бачите, вона в кінці різко падає, да, і в неї от просто коліно, і ми такі, особливо за день до вже виступу, репетиція, от така генеральна велика, і ми знімаємо в телеграми <laughs> сторіз.
ну вона дуже різко так сіла, так.
Це так смішно. Я показую порваний костюм, ну, я говорю, в такому буду виступати на Євробаченні, а що робить? Ну от все, там кольчуга, його затуляє, не видно.
Ну так.
А Яна показує льод, накладений на коліно, бо в неї воно аж опухло.
Ні, ну знаєш, просто жарти жартами, але все одно нормальні люди всі хвилювалися, ну чи не травмувались ви там якось
Але
букмекери там же щось опустили вас після від
надзвичайно сильно.
та.
страху.
Якось так, але це все, всього-навсього, по-перше, репетиція була. І класно, що це була одна з перших репетицій. І я відразу зрозуміла, що ми ж репетируємо то в готелі, де нема сходів, що ця кольчуга, вона тягнеться, вона, типу, як стречова, вона спустилась, і все, ми просто нижні пагони поприбирали, все, і, ну, типу, ніяких проблем.
Угу. І опускається вниз, так?
І класно, що далі я вже відрепетирувала і знаю, що треба не тільки сорочку держати, а й кольчугу. Я просто...
Слухай, мені здається, вам треба потім на якісь реально курси паркуру, тому що спочатку Яна в оркестрову яму звалилась на одному з своїх концертів,
Або у
Меми!
потім було
церкву, або у церкву.
Меми геніальні були.
Євробачення. Так, тепер от ваш концерт у Львові, там, де комік Назар Яремій впав, Тарас, перепрошую, впав зі сцени також під час розіграшу, під час аукціону.
Тарас. Тарас, да.
Давайте подивимося, знайшли ми це відео, вчора побачили його.
Ми ж розводимо на гроші. Ні, є 26.
Професійно так, слухай.
Ще й з гітарою в руках.
І не зламав, нічого не зробив.
Дивись, Джері Хейл, не треба лікарні.
І продовжує говорити.
І <laughs> так що продаємо, продаємо, сіно набиваємо.
Боже, навіть... Ні,
Він каже, не треба в лікарню, я паркуром займався все життя.
це точно не штучний інтелект, реально, слухай, він там все... А Джері, слухай, Джері ж коли впала, вона ж приблизно з такої ж висоти впала тоді, да, в оркестрову яму?
2 метри було,
Ну,
2 метри.
вона зламала, зламаний тріснули ребра два, по-моєму, і ще струс мозку, бо
нормальна висота.
О, Господі, господі, бачиш?
вона не очікувала.
Одне й те саме, дві великі різниці, як кажуть.
Ти розкажи, як все почалося на початку цього концерту, коли Тарас вийшов на сцену.
Почалося з того, що Тарас вийшов, і перший жарт, який він відвалив за те, що чи не збираюся я сьогодні падати.
Це до того, як впав, так?
Це так смішно, говорю, ну як?
Є боженька! Все. Вам треба колективно взяти за руки, піти в церкву, відмолитись від всіх падінь, знаєш там.
Це точно нам. Свічечку за здоров'я.
Я не знаю, яку ікону цілувати там від падінь треба, але щось там вже це відбувається. Слухай, ну, молодець чувак абсолютно, слухай, так просто профік, профік.
Я наскільки, мені якось так аж я йому написала, що вибач, що і в нас же несеться далі, ми не можемо там, типу, зупинити все, і, ну, якщо він живий,
Зупинитися, та.
Поплакать.
здоровий, да. Я його там обняла в кінці, бігла за ним, а він так засоромився, тікає, я за ним біжу, говорю, та дай, та хоч обніму, ну що ти?
Ага.
Та, і все, він пише, вибач, що я вам так підпортив, та говорю, та як? Ти вибач, що ну, от так, в таку ситуацію, ну, якось воно так неловко.
Альон, пропоную гру.
Ну, що ти?
У нас сьогодні
Опа.
Повертаємося до буденності, до реалій життя.
зранку ми, ну такої буденності, знаєш, ми так трошки цей. Ми людей питали сьогодні, бо, знаєш, там щось вимикаєш постійно світло, і від чого не можете відмовитися, від чого ні. Да, от що таке прямо аж болить. Давай просто гру, ти просто відповідай, не думаючи, добре, що для тебе важливо, та?
Клас, от цікаво, дуже цікаво.
Так, підніматись без ліфта на якийсь там енний поверх, хай буде 10-й, та?
Так.
От, або доступ до інтернету.
Так, ліфт чи інтернет?
Інтернет.
Так.
Інтернет чи електрочайник?
Інтернет.
Інтернет чи фен?
Інтернет.
Інтернет чи телевізор?
Інтернет.
Інтернет чи мікрохвильовка?
Інтернет.
Джері Хейл чи alyona alyona?
Джері Хейл.
Тіна Кароль чи Джамала?
Джамала.
Господи, я не можу більше.
Зупинись.
Все, все, все.
<laughs> Чорне чи біле?
Можна я тебе обніму?
Солодке чи гірке?
Сонце, ми тебе запрошуємо.
Диви, це шкандибо, а тепер розкажи ти, що ти шкандибо. Диви, що робиться?
Дивись, дивись, я коли прийду на ваш концерт, я голову зламаю, розумієш, з моєю кармою.
Да?
Тому цей.
Ні-ні-ні.
Альон, можна зараз красиво, урочисто, у студії «Сніданку» оголосити твою прем'єру. Прекрасно, добру. На День тата ти її представила тату.
Все, я почала нервувати там щось.
Не треба, не треба,
Ой.
Видихай.
не треба. От, у нас освячене місце, не впадеш. А душа з тобою.
Поплюй зараз.
Тато, alyona alyona, за мить.
Хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть, люди любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть, люди любов'ю зветься. Тато, пам'ятаєш сяйво від вечірньої зорі, ти гукав мене з надвору, але я була в дворі. Я сказала, що блищали очі, поганяла знов, але сяяли вони, тому що в них була любов. Чуєш, тату, я ніколи не питала в тебе, як то кохати. І навіть коли ти на кухні скручував гайки, я вже писала хлопцям то вірші, то байки. Я малювала сердечки в конвертиках анкет і відчувала дещо тендітне та крихке. Приносила додому то чашку, то букет, а іноді розбите серце ще. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, Мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тато, я розбила комусь серце, я не дзвонила довго, бо не бачала сенсу, а дарма, я ж твоя заплутана принцеса, а ти зазвичай все сам, а я ж тебе пішла, тож все сама. Бувало й так, але тепер я з тим, з ким крокуємо в такт, і зникла серце чорна й гірка пустота, його душа безмежна й така золота. Летять літа, і з ним, як і мені, так і мені добре так. Він, як і ти, за ноги мене лоскотав, і наші діти скажуть йому колись тат. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься.
У-у-у, така душевна!
Альона, Альона! Клас! Так, всім татам присвячується.
А!
Це точно.
Клас!
Круто! Дай тебе поцілую,
Так, оп,
Альон, просто коли ти виходиш на сцену, завжди просто хвиля якась себе зносить.
умничка. А тут було, знаєш, так щиро.
А тут такий щем, така любов, клас.
Так.
Спасибі тобі дуже.
Мені здалося, чи ледь не заплакала.
Я держалась.
А? Так сердечко показала так
Трішки було, так?
Так, ну а як же?
красиво, коли дав середині пісні. Все нормально, отак.
Клас. Тато, величезне вам вітання і подяка за таку доньку талановиту.
Класна донька. Отак. Спасибі вам. Завтра у нас ефір на дві студії Біла Церква і Київ. У нас такий сюрприз.
Вау.
Та, ви нас кликали, ми приїхали.
Біла церква, приходьте обов'язково.
Та. Ви нас кличете, ми приїжджаємо, якщо що. Та, отак. А Альона співає, якщо кличете.
Так.
Так.
Альон, побажай всім людям гарного дня.
Я бажаю вам всім гарного дня, щастя, здоров'я, успіхів, слави і мирного неба. Саме головне.
Любимо вас.
Так. Все.
Ку-ку. До завтра.
Завтра побачимось.